Для того, щоб відняти дроби, ми запишемо число три цілих у вигляді дробу і зведемо до спільного знаменника х. До першого додатковий множник х, х поділили на одиницю, тут х ділимо на х і маємо одиницю. Отже, три множимо на х три х, і далі мінус. Одиницю можна не писати, але якщо стоїть мінус, то вираз три х мінус два ігрек має бути обов'язково в дужках. Після цього ми відкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, тобто змінимо знаки в дужках. І далі зведемо подібні. В чисельнику будемо мати два ігрек, в знаменнику х. Все, ми виконали наше завдання. Наступні віднімання. Спільний знаменник. Число, яке ділиться і на шість, і на чотири, найменше це дванадцять. Ну і b. Тут є b і тут є b. Один раз ми записали його як множник. дванадцять бе ділимо на шість бе, два додатковий до першого дробу. дванадцять бе ділимо на чотири бе, три додатковий множник до другого. Отже, два пишу в дужках три бе мінус один, відняти три в дужках два бе мінус один. Ми договорилися обов'язково записувати спочатку ось таким чином, а не зразу множити. Нам не потрібні лишні помилки. Отже, шість бе мінус два, далі мінус шість бе, і отут досить часто помилку роблять мінус три множимо на мінус один, тому буде плюс три. І ділимо на дванадцять бе. Зводимо подібні, три відняти два, один, а в знаменнику дванадцять бе. Таким чином ми відняли дані дроби. Отже, не забуваємо, що для того, щоб додати чи відняти дроби, ми обов'язково перший крок, який робимо, це розкладаємо знаменники дробів на множники. Таким чином, ми дивимося, що в першому дробові ми можемо винести два за дужки в знаменнику. Чисельник переписуємо, а в другому три виносимо за дужки і чисельник переписуємо. Тому спільним знаменником буде два і три – це число шість, і а мінус б, його записуємо один раз множником. Знаходимо додаткові множники. Коли ми шість на а мінус б ділимо на два а мінус б, то буде три, а тут буде два. Отже, три і в дужках а мінус три бе додати два і в дужках а плюс два бе.
Тому відкриваємо дужки. три а мінус дев'ять б плюс два а плюс чотири б і на знаменник. Подібні три а додаємо два а, це п'ять а, мінус дев'ять б додаємо чотири б, мінус п'ять б. Як ми бачимо, в чисельнику ще можна винести за дужки спільний множник, і ми обов'язково це робимо, тому в дужках буде а мінус б, знаменник переписуємо, і ми бачимо, що у нас появився один і той самий множник в чисельнику і знаменнику, який скорочуємо. В результаті маємо п'ять шостих кінцева відповідь. Знову ж таки, наступні дроби ми маємо знаменники розкласти на множники. В першому нічого розкладати, просто переписуємо. В другому бачимо формулу, тому розкладаємо як k мінус два і k плюс два. Тому спільний знаменник k мінус два і k плюс два. До першого додатковий множник, коли ми поділимо спільний знаменник на k мінус два, буде k плюс два. До другого одиниця. Тому k, що множиться на k плюс два, віднімаємо k в квадраті. Отже, k в квадраті плюс два к мінус k в квадраті і на знаменник. Не скорочуємо, а знищується протилежні. І отже, в чисельнику залишається два к, ну а знаменник можна вже назад записати за формулою, що це k в квадраті мінус чотири. Ось таким буде кінцевий результат. Знайти значення виразу. Перш ніж знаходити значення будь-якого виразу, його потрібно максимально спростити. В даному випадку ми віднімемо дроби. Для цього ми спочатку розкладемо знаменники дробів на множники. В першому винесемо m за дужки, а в другому винесемо n. Тому далі запишемо спільний знаменник mn і m мінус n. Один раз ми пишемо. До кожного дробу знаходимо додатковий множник. Поділивши спільний знаменник на перший, тут будемо мати n і аналогічно m в другому. Отже, n мінус m.
Якщо ми подивимося, ми бачимо, що дані вирази відрізняються тільки знаком, тому я поставлю мінус перед дробом і, наприклад, в чисельнику поміняю знаки. І тоді, як ми бачимо, ми маємо право скоротити. Тому будемо мати мінус один, що ділиться на ем ен. Після того, як ми вже спростили вираз, будемо підставляти його значення. Отже, замість m нуль цілих сім десятих і замість n одну третю. Далі будемо виконувати, наприклад, дію множення в знаменнику, тобто сім десятих ми помножимо на одну третю, і ми бачимо, скоротити тут нічого, тому будемо мати сім тридцятих. Отже, мінус одиниця ми ділимо на сім тридцятих. А це означає, що мінус одиницю ми множимо на обернений дріб тридцять сьомих. Тому будемо мати мінус тридцять сьомих. Це неправильний дріб, виділяємо цілу частину, тридцять ділимо на сім і будемо мати мінус чотири цілих, чотири на сім – двадцять вісім і остача два. Мінус чотири цілих дві сьомих.